Please bless this plushie so that it will be a source of evangelization, of outreach, especially to those who are most persecuted. We ask this through Christ our Lord. Amen.
Якщо Ісус це бачить, я думаю, він же знову хоче повіситись на хресті. Сьогодні ми зануримось у пекло і так нашого непростого світу.
Художник та засновник бренду лабубу Касін Хук заробив понад 1,6 мільярда доларів від продажу іграшок.
Це б я на такі гроші могла б купити собі для каналу мікрофон, мівіну з грибами і задонатити все останнє на ЗСУ. Всім привіт, а з вами знову дівчинка з орхідеєю. І тут я розповідаю про цікаві теми з гумором. А якщо ви не підпишетесь на мій канал, то до вас прийде лабубу сьогодні вночі. 10 років тому гуляв собі безробітний художник вулицями Амстердаму, і гуляючи, він трошечки нанюхався травки.
А пахне як!
І почав малювати картини. Спочатку він малював для того, щоб заохотити та зацікавити азійських дітей до європейської культури казок.
Кумедні комікси.
Касін Хунг створив різні комікси про пригоди альвів. І серед них була маленька пухнаста дівчинка і мила, яку звали Лабубу. Ім'я персонажу вигадала донька художника, яка була дошкільного віку. До речі, лабубу складається з двох китайських слів: багато та бігати та ходити. Тобто це перекладається та, що швидко бігає і ніколи не получає пизд. Обличчя лабубу зображувало так, щоб ті, хто бачив її, самі додумували, чи вона зла, чи вона добра. Комусь, звичайно, можливо, здасться, що вона добра, комусь зла, а комусь вообще вона не подобається, і хтось скаже, що за херню ви вообще тут придумали і про що ви тут розмовляєте, але давайте не будемо про цих людей. У 2019 році художник звернувся до компанії Pop Mart, і вона погодилася випускати серію іграшок, які скаже автор. Але був один персонаж, яким дуже зацікавилися люди. І це була дівчинка Лабубу. І, звичайно, що компанія Pop Mart, вона то, по суті, геніальна, тому що вони продають товари способом blind box. Тобто це означає, що ти береш, відкриваєш коробку і тільки тоді вже ти дізнаєшся після відкриття коробки, що ж там було.
Їх бум почався ще у 2024 році, коли вперше лабубу засвітилися як брілки на брендових сумочках типу Louis Vuitton, Gucci і так далі. А наше суспільство діє за таким принципом.
Ага. Видатна людина зараз запачкала свої галоші лайном. А, це мені потрібно теж зробити, я теж буду модним. А!
Але тільки ж то легенди знають, звідки тут цей неповторний скіл, правильно? До 2025 року компанія Pop Mart випустила понад рекордних, я вам скажу, 300 видів І, звичайно, їх ціна варіюється від 15 доларів до 960.
Labubu.
Тобто, дивіться, якщо є люди, які беруть iPhone в кредит, це означає, що є люди, які беруть лабубу в кредит.
Доброго дня, банк. Мені потрібен кредит на лабубу. Ви що, дурна чи що?
А також увага! У червні 2025 року 4-дюймову м'ятно-зелену лабубу було продано на аукціоні за 170 тисяч доларів. Знаєте, мені це вже нагадує абсурд, якщо люди можуть платити за яблука, банани, камені, за абсолютно рандомні предмети мільйони гривень, доларів, євро, юаней. Ладно, супербагатим таким, як я, не зрозуміти багатих. Але попри це все, люди забувають про питання екології. І поки лабубу виготовляються, поки їм люди граються, ви уявляєте, наскільки забруднюється наше довкілля. Чому ніхто абсолютно з виробників цих китайських не думає про довкілля? Чому вони не ведуть, наприклад, тренд на сортування сміття, на переробку сміття, або якщо хтось висадить там 10 дерев, то виграє там цю лабубу. Чому так вже не зробити, правильно? Або давайте просто введемо тренд на те, що ми будемо ходити більше пішки і не використовувати машину для того, щоб проїхати 200 метрів за хлібом. Це йде мова про майбутнє не тільки наше, а наступних поколінь. Покоління вже альфа росте, і в яких умовах воно росте. Ладно, щось я негативлю сьогодні. Давайте перейдемо до цікавих фактів. Чому ж то люди купують ці лабуби? А справа в тому, що, по-перше, потрібно відчути себе частиною банди. Дівчатка, а можна я з вами? Ні, не можна, в тебе немає лабубу.
Друга – це естетика ugly cute. О, знаєте, така естетика, вона додає того, що наш мозок думає, ага, в неї є щось людське, а це означає, що її можна брати. Наш мозок це робить привабливим якимось хреном. Також для дорослих це просто атрибут, який задовільняє внутрішню дитину. Особливо під час важких робочих буднів, під час стресових ситуацій потрібно задовільняти свою внутрішню дитину. І через це, до речі, лабубу має дуже великий попит у дорослих. Ну і третя причина – вас підсаджують на дофаміновий гачок. Перше – це соцмережі, такі як Інстаграм, Ютуб, Тікток і так далі. Ви бачите розпаковки. Я думаю, точно, якщо ви хоча б 5 хвилин приділяєте Тіктоку в день або соціальним мережам, ви вже бачили цю грьобану лабубу. І через це у вас в мозку активуються дофамінові рецептори. І деякі люди, які спочатку ненавиділи лабубу, потім після її постійних розпаковок і постійних реакцій на них, хочуть собі придбати лабубу, тому що, ага, вже по дофамінчику все нормально, чому б ні? Чому б її не купити? Тому що все, ви вже на дофаміновому гачку, і ваш мозок хоче більше, більше, більше. Далі йде другий дофаміновий гачок. А це те, що ви можете отримати ту саму легендарну лабубу, яку шанс там витягнути 1 на 150 мільярдів років, тобто один раз за існування всього нашого всесвіту. Да? Але ви такі думаєте, ну можливо, це другий раз у нашому всесвіті станеться, що я витягну ту білу лабубу. І ви підсаджуєтесь. А якщо ви не витягуєте цю лабубу і другого разу в нашому всесвіті не стається, то що ми робимо? Правильно, купуємо ще одну, потім ще одну, потім ще одну, поки цих лабуб не буде хоч сраку підтирай.
Oh my!
А ще головна фішка компанії – це лімітована серія. Вона створює, знаєте, в нашому мозку таку штучку, як потреба. І тобто, якщо ми чуємо або бачимо, або відчуваємо, що ну, це може закінчитись, що от все в один момент, ну, все, типу, ми не встигнемо її придбати, і все, і що робити? І тут то наш мозок каже, ні, ну слухай, ми повинні встигти, і нам хочеться ще більше, більше, більше його купувати. А також компанія дуже прохавана, вона не подає в суд на тих, хто роблять підробки лабубу. Тому що вони знають, що копії лабубу створюють штучний попит на саму оригінальну лабубу. Лабубу стала неймовірним трендом, як і спінери, як і слайми в наші часи. Але іноді мені здається, що вона приносить дуже багато психологічних травм дітям, особливо коли прокидаєшся вночі і бачиш оцю херню, у неї ще можуть світитися очі, та я б обісралася на вашому місці.
Донатьте на ЗСУ та підписуйтесь на мій канал. А з вами була дівчинка з орхідеєю.